Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо гороховий суп. І так, в кастрюльку я даю горох, я його гарно промила, е, залишила би трошки набух, тепер даю в кастрюльку картоплю, ось такі гарні ребра, бачите, посолила, лавровий листочок і перець горошком. Все, кладемо, коли закипить, ми будемо збирати в пінку і е, варитися має на свічечці.
Так, друзі, наш гороховий суп готовий. Подивіться, яка це красота! А смакота! А ситно, друзі, подивіться, картопелька, горох і таке гарне, прегарне ребро. Бачите? З м'яском. Ну, дуже смачно, а ситно. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!